Привіт, дорогі вступники освітнього ступеня молодший бакалавр та бакалавр. Мене звати Всеволод, я директор студентського містечка Західноукраїнського національного університету. Зараз я вам розкажу покрокову інструкцію, як поселитися у студентський гуртожиток на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік та зазначу терміни, коли буде відбуватись поселення. Отож, поїхали. Перше. Ваша заява на поселення подається в електронному вигляді в інформаційній системі Смарт Університет. Як це відбувається? При подачі документів у приймальній комісії ви повинні проінформувати працівника про своє бажання проживати у гуртожитку, після чого ваша електронна заява на поселення автоматично створюється. Друге. Поселення вступників буде відбуватися з двадцять восьмого серпня по четверте вересня. Графік роботи у будні дні з дев'ятої по вісімнадцяту нуль нуль, а у суботу та неділю з дев'ятої по п'ятнадцяту нуль нуль. Варто зазначити, що студенти поселяються згідно розподілу гуртожитків між факультетами, тобто гуртожиток номер один для факультету комп'ютерних інформаційних технологій, гуртожиток номер два для юридичного факультету, гуртожиток номер три для факультету фінансів та обліку та юридичного факультету, гуртожиток номер чотири для відокремленого структурного підрозділу Фаховий коледж економіки, права та інформаційних технологій, гуртожиток номер п'ять для навчально-наукового інституту міжнародних відносин імені Богдана Дмитровича Гаврилишина, факультету економіки та управління, навчально-наукового інституту інноватики, природокористування та інфраструктури та соціально-гуманітарного факультету. І третє. У зазначені дати вам потрібно прийти на поселення, мати при собі такі документи, як паспорт та ідентифікаційний код або ай ді-карта з додатком, квитанція про оплату за проживання за десять місяців, тобто шість тисяч шістсот гривень, довідка про проходження флюорографічного огляду, дві фотокартки розміром три на чотири та документи про наявність пільг, якщо вони у вас є. Варто зазначити, що для поселення неповнолітніх студентів необхідна копія паспорту одного із батьків. При поселенні ви укладаєте договір найму жилого приміщення у студентському гуртожитку університету. Завідувач гуртожитку проводить інструктажі з техніки безпеки та ознайомлює вас із правилами внутрішнього розпорядку у студентських гуртожитках. Після всієї процедури завідувач видає вам ключі від кімнати та перепустку. Ось і все. Тепер ви частинка великої родини класичного університету Тернополя. Детальніше з усією інформацією ви можете ознайомитись на офіційному сайті студентського містечка ЗУНУ та дізнатися, як здійснити онлайн-оплату, знайти корисні посилання та багато іншого. До нових зустрічей!